Всім доброго дня. Сьогодні отримав своє перше замовлення по каталогу 2024 року. Це в нас вже четвертий каталог. І хочу показати вам, що в моєму замовленні, що заказую я, що заказують люди. Ну і ще там є щось дуже-дуже-дуже цікаве. І так, ось моє перше замовлення. Я вже його відкрив. І що в моєму заказі? Ну, звісно, є вітаміни. Чоловічий Wellness Pack. Це вітаміни, мінерали, омега-3 та астаксантин, котрий захищає організм від воздействия свободных радикалов. Дуже гарний состав і зараз дуже крута пропозиція. При купівлі двох, третій іде у подарунок. Ось що в составі. Що далі? Що далі? Коктейль. Ну, звісно, без нього ніяк. Дуже чудова штука на перекус, щоб додати до свого раціону ще більше білка. Друзі, дуже рекомендую. Крутий продукт для перекусу або для як заміни їжі. Тобто я в обід користуюсь цим продуктом у себе в офісі. Далі, так, що ще в моєму замовленні? Це вже замовив клієнт. Це три губки. Так, це пізніше. Що тут ще є? Ага, до речі, це нова туш 5 в одному. Це такий випуск, мені кажеться, лімітований. Він присвячений 17-й річниці випуску цієї туші, точніше продажу цих тушей. І під цю туш в каталозі номер 4 підв'язано дуже-дуже багато крутезних пропозицій, такі як купуй туш і візьми аромат Possess з дуже великою знижкою. І там таких пропозицій дуже багато. Ага. Так, новинка, новий гель для душу. Це в нас полуниця. Мені дуже подобаються наші гелі, тому я собі беру 250 мл об'єм. Мені подобаються, вони круті, крутезні, коротше, класні. Це полуниця. Я давно чекав, що коли з'явиться гель для душу з грейпфрутом. От грейпфрут — це дуже круто. Мені подобається, це має бути бодрящий гель для душа, той, що бадьорить. Ну, це я додому. Це також я замовив гелі для дому і для своїх знайомих. О, цей продукт я взяв замість плати за доставку. Це дуже крутий шампунь серії Duologi. Якщо я правильно пам'ятаю, це відновлювальний шампунь. В общем, серія Duologi дуже-дуже-дуже рекомендую. Крута серія. О, і мій фаворит в шарикових дезіках.
Я дуже полюбляю саме цей шариковий дезік. Чому? Тому що він не залишає білих слідів на одязі. Тут прям, бачите, так і написано, що не залишає білих слідів. І він реально круто ухажує за шкірою подмышек, да? Так можно сказать? Наверное, да. Да, и при этом он, короче, мені подобається, користуюсь вже дуже давно, і він насправді не залишає білих слідів. Парочка тут є для клієнтів, а ще я взяв трошки впрок, бо дуже гарна ціна. Хочу вам показати подарунок, який я отримав. Це парфумована вода Eclat Femme Weekend. Це туалетна вода. Така коштує в каталозі понад 1000 гривень. Я такий аромат отримав за 99, і це дуже-дуже крута пропозиція. Це була акція для партнерів бренду і не тільки. І я хочу показати вам ось таку штуку круту. Я дуже полюбляю гарну техніку. І як ви вважаєте, як ви думаєте, скільки може коштувати ось такий крутий набір ножів? Друзі, для мене він коштував 99 гривень. І це завдяки тому, що я виконав просто умови акції, котрі компанія запропонувала. І виконуючи їх, ти можеш отримати дуже круті, круті подарунки. Наразі зараз при виконанні умов ти можеш отримати набір дуже крутих кастрюль торгової марки Tefal. Це нержавіюча сталь. Ну а це згодом я трошки пізніше запишу відео про ці кастрюлі. Ну що ж, ось це такий був мій перше замовлення по четвертому каталогу 24-го року. Ще будуть замовлення, ще буде дуже крутих пропозицій є в каталозі. І якщо в тебе ще немає номеру або дисконту, звертайся, звертайся, я знаю, як це зробити. Ну що ж, гарного дня, усім нам мирного неба і скорішої перемоги. Пока.